Вони не чують вибухів, але розуміють, що він відбувся, відчувши лише вібрацію. За офіційними даними, в Україні проживають понад 2 мільйони людей з порушенням слуху. У Чернігові існує підприємство, яке навчає та працевлаштовує людей з інвалідністю по слуху доступними для них професіями та допомагає інтегруватися їм у суспільстві. Під час війни вони не чують сигналів тривог, пострілів та вибухів, тому опинилися в особливо складній ситуації. 24 лютого Ольга, як завжди, прийшла зранку до Чернігівського учбово-виробничого підприємства, де вона працює.
Я прийшла на роботу, як завжди, і на прохідній мені сказали, що почалися військові дії, тому я повернулася додому.
Заздалегідь родина Ольги готувалася до вторгнення. Вони склали документи та намагалися діяти відповідно до рекомендацій, що бачили в ЗМІ.
Я живу у п'ятиповерхівці, у нас там є підвал. Під час тривоги ми спускалися туди, бо на дверях було написано «Укриття». Про початок тривог мені казали діти. Коли були вибухи, здригалася земля, тому я відчувала вібрації. Я стояла на підлозі та відчувала вібрації. Я хотіла поїхати, але у нас тут квартира, і діти не хотіли їхати, тому ми вирішили залишитися.
Лідія, так само як і її колега, не знала про початок повномасштабного вторгнення 24 лютого, тому прийшла на роботу, де й дізналася про початок війни. Згодом її забрали з собою родичі.
Мені подзвонила племінниця і запропонувала поїхати разом з ними у дачний кооператив «Жавинка», де знаходиться їхня дача. Коли ми приїхали туди, то постійно перебували у підвалі. Я не чула ані обстрілів, ані звуків сирен, тому моя племінниця завжди мені казала про тривогу, коли вона була, і ми спускалися вниз. Нас обстрілювали російські війська з Количівки. Я бачила ракету, яка летіла прямо над нами, летіла в сторону Чернігова. Їжа у нас була, але небагато. Що я встигла взяти вдома з холодильника, те і було. У погребі було трохи картоплі. Ми не думали, що все це затягнеться на так довго.
По завершенню оточення міста працівники та працівниці повернулися на свої місця не одразу, адже поряд впали кілька півтонних російських бомб.
Взривною хвилею пошкодила дуже підприємство, вікна всі повилітали, вон підлога до сих пір, ви бачите, що вона піднялась, тепер вона кусками просто випадає. Так само і криша.
Завдяки коштам, які виділив уряд Латвії у листопаді, тут встановили 75 вікон. Будівля ще потребує ремонту даху та підлоги.
Криша – це дуже великі, дуже великі кошти. От, це буде наше першочергове завдання надалі, тому що вікна ставлять, а з Стиків криші просто біжить вода. От була така картина у нас у листопаді місяці. Вони допомагали не тільки нам. І тому вони, ну, що змогли зробити, те ми дуже вдячні, що вони зробили, тому що на вікнах відкосів нема, а на такій кількості це дуже велика сума. Що нам ще треба і туди назбирати гроші. Ну, підлогу будемо самі цементувати, як то як зуміємо. Можливо, і відкоси будемо самі робити.
Людмила Петрівна каже, що коштами, які підприємство отримує від збуту продукції, не зможе завершити ремонтні роботи. Зараз підприємство завершує велике замовлення для наших захисників та захисниць. Сподіваються, їм знову пощастить та обов'язково знайдуться ті, хто зможе допомогти відремонтувати будівлю. Адже це підприємство соціальне, існує, аби надавати працевлаштування людям з порушеннями слуху.